Друзі, вітаю! 23 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Микола Тищенко, якого ви добре всі знаєте, не приїхав сьогодні до суду у Дніпрі. Він різко захворів, у нього захворіло серце. Ну, у нас, як правило, всі, кого мають притягнути до відповідальності, мають там чи депутатський мандат, або якусь високу посаду, вони різко починають хворіти. Тут мені на згадку спадає історія з Насіровим і іншими хворими. І також стало відомо про те, що у Європі чомусь не засуджують Фіцо за те, що він поїхав до Путіна. Давайте про все це по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Народний депутат Микола Тищенко, якого разом з його охороною підозрюють у незаконному позбавленні волі військовослужбовця Дмитра Мазохи у Дніпрі, не з'явився сьогодні на судове засідання. Пояснення, як на мене, ну просто феєричне. Прокурор повідомив, що Тищенко о 4 ранку 23 грудня звернувся до медзакладу у Києві, де йому попередньо діагностували ішемічну хворобу серця. Саме це і стало причиною його відсутності у суді. Ну, а тим часом військовослужбовці, військовозобов'язані, ті, хто проходять ВЛК чи відвідують МСЕК для того, щоб довести свою групу інвалідності, часто справді хворі, не можуть довести те, що вони, ну, до прикладу, чи не придатні до військової служби, чи справді мають право отримувати групу інвалідності. Дивно у нас все це відбувається. Постраждалий Мазоха під час засідання заявив, що я чекаю, що він все ж таки відповість за свій вчинок. Він дискредитував військових, казав, що я не військовий, хай приїде, скаже це хлопцям. Але депутатський мандат для Тищенка дуже гарне прикриття, і він може так нахабно спекулювати своїм статусом. Дуже сподіваюся, що цьому колись справді буде кінець. Але не те, що фаталізм, друзі, але якось так дуже непривабливо виглядає реакція сьогодні, точніше відсутність її у Європи на візит Фіцо. Ви знаєте, що прем'єр-міністр Словаччини буквально вчора відвідував Путіна. Він там з ним ручкався, обіймався. Це з тим, хто нас вбиває. Фіцо це не може не знати. Відреагував на цю поїздку президент України Володимир Зеленський. Доволі, скажу так, неординарно. Він сказав, що Фіцо треба притягнути до кримінальної відповідальності. За що саме? Президент вважає, що бажання словацького прем'єра вести справи з Росією є питанням безпеки як для Словаччини, так і для всієї Європи. Але Європа воліє мовчати. За словами Зеленського, Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них вся Словаччина та й вся Європа. Пряма мова президента. Він написав цей пост у мережі X. Такі знижки не безкоштовні. Ну, мені тут також згадується історія з Орбаном, який постійно отримував якісь преференції від Путіна. Вони також не безкоштовні.
За них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби. Ну, я вам хочу сказати, що тут президент правий, тому що цим справді зацікавляться правоохоронні органи в Словаччині, бо опозиційні сили в цій країні наполягатимуть на цьому, і навіть відповідне звернення вони сьогодні направили до Генпрокуратури цієї країни. Там проходили акції протесту під будівлею уряду Словаччини у Братиславі. Це як відповідь ці акції на поїздку прем'єр-міністра Фіцо до Москви. І акція під назвою «Досить Росії» була організована громадським об'єднанням «Мир України». В ній взяли участь колишній прем'єр-міністр Ігор Матович та інший прем'єр-міністр колишній Едуард Гегер, також лідери опозиції, митці, українські біженці. Також словацька опозиційна партія «Свобода і солідарність» засудила візит прем'єр-міністра Роберта Фіца до Москви. І учасники акції, як я сказав, планують подати скаргу до Генпрокуратури Словаччини. Тому я думаю, що вони почули Зеленського, і це дуже добре. І в МЗС України також заявили, що слабкість, залежність та недалекоглядність енергетичної політики прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо створюють загрози для всієї Європи. Свого часу Європа поплатилася, точніше ми поплатилися за енергетичну залежність її Європи від Росії. Досі вона зберігається, звісно, значно менша. Європейська комісія сказала, що вона не буде вже справді отримувати газ з 1 січня 2025 року, тому що не потребує його. Тобто вони готові до проходження цього опалювального сезону, але, друзі, поточню. Вони активно закуповували цей газ впродовж літа і всього періоду перед початком опалювального сезону. Тому Росія отримала вдосталь грошей за проданий до Європи газ. Маніпулюють і спекулюють європейці. А сама Європейська комісія сьогодні не коментувала візит прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо до Москви, але підтверджує, ще раз наголошу, що ми готові до проходження опалювального сезону. І речник Європейської комісії сказав, що ні-ні, ми не коментуємо візит Фіцо. Єдиний з президентів, хто відкоментував, це президент Литви, пан Науседа, написав пост у мережі Twitter, але також доволі скромний, як на мене. Якоїсь офіційної заяви, як ви бачите, ж від жодної організації Європи не було. В чому причина, запитаєте ви? Слабкість, слабодухість, відсутність політичної волі у європейських лідерів. Ну такі вони лідери. Самі європейці задоволені, що в них нема війни, принаймні поки що, сидять рівненько в теплі, їх не хвилює, де беруть цей газ і хто платить життями за нього.
Але в великій мірі на політику Європи сьогодні впливає і новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він наробив уже дуже багато заяв, зокрема щодо газу. Він написав пост у мережі Truth Social, де чітко сказав, або Європа буде більше купувати, або я введу мита на товари з Європи. Мається на увазі купувати більше газу зі Сполучених Штатів Америки та нафти, який є поки що дорожчим, ніж за російський, тому Європа орієнтується на Росію. Але загалом зараз дуже помітно, що європейці бояться навіть дихати в сторону Трампа. Чому так відбувається? Трамп виступає не лише з питаннями зменшення залежності Європи від російського газу і необхідністю купувати цей газ в США дорожче, направду так дорожче, але і говорить про територіальні претензії, наприклад, до Панами, до Гренландії. Він говорить про претензії територіальні до Канади, до Мексики, і ніхто з європейських лідерів це не коментував. Що, власне, говорить про риторику такої Європи і загалом риторику у світі майбутній радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Майк Волц? Він буде радником з нацбезпеки у Трампа, ну такий собі новий Салліван у Білому домі. Джейка Саллівана ви точно добре знаєте, тому Майк Волц – це його фактично наступник. Але він діє за політикою і за принципами Трампа. Ну, взагалі, у команді Трампа обов'язково треба говорити усім учасникам команди, що Трамп найвеличніший, найкласніший і найуспішніший політик. Я відверто скажу, бажаю такого йому, аби він вирішив українське питання, припинив російсько-українську війну, але з інтересами нашими. В чому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся на рахунок інтересів, що він збереже їх. Але будемо бачити. Так от, Майк Волц говорить, що ми бачимо, як загальний наратив, мається на увазі в світі, змінився із заяв про готовність допомагати стільки, скільки потрібно, до питання, як нам допомогти укласти угоду про припинення війни. І він каже, це ефект Трампа. Тому ви і бачите таку риторику в світі, Трампа ніхто не критикує. Якщо питання, які стосуються щодо Кремля, їх оминають, тому що я не виключаю, що візит Фіцо був погоджений в тому числі з Трампом. Зверніть увагу, Орбана також не дуже критикують за перемир'я. Я не чув жодної заяви про те, що Орбан, мовляв, спекулює на темі перемир'я, мирного треку, тому що ми ж не проти перемир'я, ми не проти миру, да? Ми не проти зупинки вогню. Але якось Орбан це робить дуже однобоко і спекулює на цій темі. І з цього приводу усі мовчать. Ну от вам пояснення, чому мовчать. Ефект Трампа. Справді Трампа бояться, але ну за правди скажу, що Європа продовжує тиснути на Росію, хоча не дуже сильно, могла б сильніше, санкційною політикою. І до санкційних пакетів доєдналась навіть Швейцарія. Та сама Швейцарія, яка є нейтральною у всіх відносинах і у всіх аспектах, вона ухвалила рішення приєднатися до Ухваленого 16 грудня Європейським Союзом 15-го пакета санкцій проти Росії, а також до заходів проти Білорусі. У Білорусі 24 та 25 січня відбудуться вибори, і там говорять, нібито вже навіть хтось готує державний переворот. Ну, Лукашенко собі готує підґрунтя для імітації виборів. Так от, 16 грудня Рада Європейського Союзу ухвалила 15-й санкційний пакет про Росію. Зокрема, мова йдеться про санкції проти китайських компаній, юридичних осіб із Китаю і не лише із Росії в тому числі. Також санкції вводяться проти 52 суден з російського тіньового флоту і інші. В принципі, санкційний пакет потрібний. Наслідки санкцій для Росії є. Я цього заперечити не можу, хоча там спікери говорять абсолютно про інше, маю на увазі про путінські. Нет-нет, санкції нам не мешают, наоборот, ми лучше даже розвиваємося. Як вони розвиваються, я вам розповім на прикладі російських железних дорог, і це лише квіточки, тому не перемикайтеся. Зараз, друзі, все ж таки до тренду. Сьогодні в виданні New York Times виходить дуже дивний матеріал, як на мене. Я досліджую це питання, але на чому, власне, хотів заакцентувати вашу увагу. В цьому виданні пишуть, що американська розвідка вважає, що ідея участі північно-корейських військових у війні на боці Росії – це не ідея Кремля, це ідея Кім Чен Іна. Тобто це не Путін так вирішив, це Кім Чен Ин запропонував Путіну, що, як на мене, взагалі перевертає з ніг на голову всю цю історію. Виходить, хто винний? Кім Чен Ин, не Путін. Відбілювання Путіна відбувається. Путін, звичайно, не відмовився від допомоги. Кім Чен Ин, схоже, як пишуть журналісти, сподівається, що Росія віддячить йому в майбутньому, тому що зараз поки що плата слабка, але я вважаю, що це не так, плата для Кім Чен Іна достатня. В майбутньому Кім Чен Ин, можливо, отримає підтримку в дипломатичній боротьбі, допомогу у разі виникнення кризи і надання технологій, ну і так далі. Ну, справді, Росія може надати чимало чого Північній Кореї, але не так багато, тому що у них справді також величезні проблеми. В той же час Володимир Зеленський сьогодні за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача повідомив про те, що втрати північнокорейських військ на фронті вже складають не 1 тисячу, а 3 тисячі осіб. Це, ймовірно, мова йде і про вбитих, і про поранених. А американське видання The Wall Street Journal з посиланням на супутникові знімки написало про нарощення виробництва Північною Кореєю зброї та збільшення поставок їх до Росії. Близько 200 заводів з виробництва боєприпасів КНДР працюють на повну потужність, пишуть журналісти. Ну, точно вони мають у розпорядженні якусь інформацію, і ці публікації не випадкові, тому я поки що не роблю поспішних висновків з цього, що опубліковано, маю на увазі New York Times і Wall Street Journal, про типу непричетність Путіна до співпраці із Кім Чен Іном, бо воно так виглядає. І Фіцо, дивіться, майже білий та пухнастий з'їздив до Кремля. Це все може бути такою, знаєте, акцією відбілювання Путіна, показати, що, мовляв, він не такий страшний. Ну, хочу дуже помилятися.
І тепер до проблем же ж із логістикою на Росії, бо це справді дуже цікава історія. Я вам вже розповідав про те, що на Росії будуть серйозні проблеми в перевізників автомобільним транспортом. Багато компаній збанкрутує в 2025 році, а от русські железні дороги там взагалі потерпають дуже серйозно. Ми буквально нещодавно з колегами торкалися, не дуже глибоко, але торкалися цього питання, то з перевезенням залізничним транспортом ситуація на Росії ще катастрофічніша, ніж з автомобільним. Тому що РЖД – це монополія, і вони обтяжені саме і монопольним становищем. Так от, проблеми з логістикою, залізничним транспортом викликані екстреною переорієнтацією торгівлі на схід. І такі проблеми лише посилюються. Цього року в Росію привезли залізницями з Далекого Сходу як мінімум на чверть менше імпорту, ніж планувалось. 25% – це дуже багато, мова йде про 80 мільйонів тонн вантажопотоку, і саме настільки вивезення з далекосхідних портів було меншим за заплановані показники. Ну, об'єм, як на мене, дуже вражаючий, але вражаюча інша цифра. Ну, ви, певне, бачили вже повідомлення про там різні катастрофи на залізницях на Росії, якісь потяги між собою зіштовхуються, щось глохне, сапсани вже нікуди їхати не будуть. Там багато повідомлень таких, їх прикривають, звісно. Ну, так само, як YouTube прикрили на Росії вже остаточно, він точно не працює, користуються переважній більшості VPN, ну, забезпечили повну свободу росіянам від інформації із Заходу. Жарт, але насправді так воно і є. Так от, до локомотивів давайте повернемося. Через масові поломки локомотивів кількість покинутих поїздів у 2023 році зросла у 2,4 рази до 42 600. Це 23 рік. Уявіть, яка у них картина буде станом у 2024 році. Я навіть собі погано це уявляю. Крім того, як пишуть, компанія «Русских железных дорог» відчуває гострий кадровий голод, тому що багатьох мобілізують, вони не встигають обслуговувати ні поїзди, ні локомотиви. Ну, на всіх практично них ланках в РЖД є величезні проблеми. Це гарна історія, приваблива, і вона засвідчує те, що у Путіна є додаткові мотиви для того, щоб сьогодні припиняти гарячу фазу бойових дій. Він це робитиме виключно на вигідних для себе умовах. Я в цьому не сумніваюсь. Буде з останніх сил імітувати те, що вони можуть дійсно досягати великих успіхів на фронті. Вони просуваються, я цього не заперечую, але вони мають тактичні успіхи. Північна Корея їм допомагає, з неї зараз роблять цапа відбувайла. Так воно виглядає. І тому я не виключаю, що все ж таки питання буде рухатися до переговорів, хоча поки що на перший погляд може видаватися, що ніяких таких явних ознак немає, але, друзі, це мій прогноз. Ви пишіть свої.
І тепер ще одна новина, дуже цікава, яка засвідчує про те, що фактор Трампа, він працює. І працює він всюди, в тому числі для Ілона Маска. Не обов'язково бути успішним бізнесменом, просто можна бути правою рукою Трампа, і твої статки зростатимуть на сотні мільярдів. Після виборів 5 листопада 2024 року акції Tesla зросли на 73% через взаємини Маска і Трампа. І саме завдяки цьому успіху за останні 2 місяці вартість акцій за весь 24 рік компанії Tesla піднялись на 69%. Це дозволило Маску додатково заробити, окей, його компанії, так буде правильніше, додатково заробити 572 мільярди доларів до ринкової капіталізації. І тепер вона становиться капіталізація 1,4 трильйона доларів без жодних значних змін всередині самої компанії, без жодних вливань. Отак будується бізнес через політику, і цим самим буде займатися і Трамп. Він буде збагачувати США через політику, але це призведе до дуже серйозних катаклізмів і викликів. Ще раз наголошу, дай Боже, щоб я помилявся. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів розповісти. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте, підтримуєте мою роботу. За це вам справді величезне спасибі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!